Господь живе не в рукотворних храмах, будівлі жодній Бога не вмістить. Всіх людських мов є на землі замало, щоб, як належить, Господа хвалить. Що є ті жертви, що дає людина, і безліч менших і великих справ, якщо саме життя ще відпочину, і все довкола сам Господь нам дав. О мудрість Божа, о безмірна велич, твої шляхи хто, Боже, осягне, коли сузір'я ти, мов килим стелиш, і твориш розмаїття це земне. Аби для тебе принести дар гідний, що можна взяти, що не є твоє, і щоб з пісень сплести віночок дивний, спочатку ти вселяєш в серце гімн. І з чого храм побудувати для тебе? Як це зробить, щоб він тебе вмістив, коли престол твій неосяжне небо, а землю ти підніжком учинив? Цар Соломон брав золото і камінь, митці найкраще будували дім, але того Бог не вподобав храму, щоб пробувати аж навіки в нім. І все ж є храм, де Бог бажає жити, він містить духа і любов Його. Це людське серце, чисте і відкрите для Бога і для ближнього свого. Коли тривога, коли зло, як море, а хочеться добра і чистоти, Господь сьогодні всім серцям говорить, чиїм же храмом, друже мій, є ти? Хто в серці у твоїм щодень царює? Що чиниш явно ти, чи тайкома? Бог знає все, Бог бачить все і чує, і згідно з вчинками віддасть сповна. О, якби ти відкрив сердечні брами і Господа на царство запросив, ти вічно жив би з ним в небеснім храмі і в Царстві Божім без кінця б радів.